Привіт усім з Одеси! Вітаю вас! Друзі, сьогодні 14 лютого, сьогодні день Святого Валентина. Вітаю усіх закоханих! Бажаю вам якнайдовше зберегти ці прекрасні почуття у вашому житті і по відношенню одне до одного. Ну, а я сьогодні відправляюся на прогулянку до моря. Тиждень вже майже не була, відколи зустрічала світанок. Ну, що я вам хочу сказати? У нас так, мокренько на дворі. Вночі був або дощ, або сніг, не знаю, що було. Ну, зараз показує плюс 3, а вдень обіцяють до плюс 6. Так що буде тепло. Ходімо на море. Ви знаєте, оце йду, а вітер такий прилічний. Тут наче він і не холодний, але як воно буде біля моря? Не знаю, не знаю. Побачимо. А тут уже четвертий поверх почали. Будується щось. Чи будинок, чи ще якийсь торговий центр. Цікаво, це чийсь приватний будинок, чи це якась там церква чи мечеть. Мені прямо цікаво. Ну, ось таке сьогодні море. Я іду, дощик моросить, а над морем подивіться, яка краса, подивіться, яка світла полоска. Клас! Наче сонечко хоче пробитися. Але ж моросить дощик. Люди добрі. Но нас це не зупиняє. <laughs> Я йду далі. Краса. Так, іду по дорозі, сидять на дереві ворони. Щось вони такі невеселі. А ну, спробуємо їм трошки насипати крупи. Ідіть сюди. Ей, ворони, ідіть сюди. Чклікають тут. <laughs> Вона улетіла, не захотіла крупи. Накидала я крупи, вона раз і прилетіла. І шукає. Оп, понесла.
Угу, бояться людей, не підлітають. А коли уходиш, то підлітають. Так, 262 сходинки до моря долаємо. А подивіться, яке сьогодні море. Дивіться, які хвилі, який колір моря. Клас. А подивіться, там на рейді якісь кораблі. І небо сонечком підсвічене, але хмари не пускають його поки що.
Вітаю усіх з Одеси! Привіт-привіт вам!
Дивіться, що робиться, мама дорогая.
Дивіться і інші цікаві фільми, відео та стріми на каналі Наталія Височина на різні теми.
Ну і нарешті вони.
Дивіться, отримайте приємні враження від перегляду і ставте вподобайки. Особливо чекаю ваших коментів. Та підписуйтесь на канал та розповсюджуйте в соціальних мережах. Всім удачі і приємних переглядів!
Отак сьогодні виглядає набережна. Сьогодні п'ятниця, похмуро, ще й дощик накрапає, і людей нема. Ви пам'ятаєте, що тут робиться у вихідні? Але я навмисно вийшла сьогодні, взяла крупи, трошки пригостити птахів. У суботу і неділю їх і так є кому годувати. А сьогодні нема кому, я бачу, то буду я годувати. Море, привіт! Привіт, привіт! Ти сьогодні таке красиве, такий красивий колір, бірюзовий.
І ще й з хвилями. Клас.
Біля моря так і хочеться затанцювати. Додає енергії і настрою. Ну і настав час пригощання. Ану, збирайтеся, збирайтеся усі.
Погодувала пташок, але що я вам хочу сказати? Крупу не сильно вони хочуть, хочуть таки більше хлібушка. Ну, хліба я трошечки брала. Більше таки крупу їм прийшлося їсти, кукурудзяну.
Так, сонечко таки пробивається крізь хмари потроху. Раз і зразу, одразу сонячна доріжка на морі. Одразу воно засіяло. Бачите, як красиво. Як красиво проходять промені сонечка крізь хмари. Такими промінчиками, бачите? І сховалося. Да, пляж ресторан «Кораблик» сьогодні виглядає так. На дворі нікого нема. На березі я маю на увазі. Може, там у ресторані люди сидять? А сидять, що ви думаєте? Звісно, що сидять. Небагато, але є. Ось так, пусто, без діток, п'ятниця, ранок, дітки у школі. Все суботу і неділю буде багато людей. А сьогодні так. А краєвид красивий, хоч бери та картини пиши. Якби ж я вміла. Сіла в будку рятувальника і спостерігаю за морем. Клас. І ще раз із святом Валентина вас, і святом усіх закоханих. Сьогодні буду я кататися. Дітей нема, буду кататися я.
Дивіться, а тут лід прямо. Прямо лід. Бачите? Залишки льоду. Чайки сидять на цьому, на пірсі. Ми зараз їм зробимо шухер. Зараз ми їм зробимо підйом. <laughs> А ну політайте. А ну політайте трохи.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
Які вони красиві.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. We'll stay young.
Друзі, а кого я тут побачила? А кого я тут побачила? Ой, нирнув. Нирок, чи як вони називаються? Нирнув і не видно. А де ж він винирне тепер? О, винирнув. Дивіться. Ой, дивіться. Маненій. Манюній. Він пірнає за рибкою, рибку ловить, малесеньку. Давно я їх не бачила. Оп, знов нирнув. Пірнув. Друзі, ну і не могла я сьогодні не прийти до цього серденька. Символ кохання. Два серденька тут у нас, а тут якийсь рибалка щось ловить. Підійдемо ближче. Друзі, я вас сьогодні буду вітати цілий день. Я прийшла на пірс, де у нас знаходиться ось цей арт-об'єкт, два серця закоханих. Тому біля нього особисто і обов'язково хочу привітати вас іще раз із святом закоханих, із Днем Святого Валентина. Кохання вам, мої любі, кохання і любові. І пронести ці почуття на протязі усього життя. Вийшло сонечко із-за хмар трохи підсвітило море. Ой, подивіться, як красиво. Подивіться, які хвилі тут клас.
А колір моря який. Ой. Да, і сонечко час від часу проглядає. Бачите? Небо не блакитне, не чисте, у хмарках, але сонечко інколи радує нас своїми промінчиками. Так, у теніс сьогодні грають, бачите? Роздягнуті геть. Прекрасний, чудовий сьогодні день. Просто чудовий. Я подарувала сьогодні <laughs> на День закоханих собі прогулянку до моря. Друзі, так я й дійшла до Золотого берега, до набережної. Вже давненько я тут не була. І тут людей побільше, ніж там, ви знаєте. Вже трошки скучила за цією набережною. Яка вона красива, так приємно гуляти по ній. А сосенки, подивіться, які красивезні.
У кафе зараз пусто, ну нічого, нічого. Завтра, післязавтра буде людей повно, як завжди.
Прісмарін
пропонує цікаві напої.
Хріновуха, полунична, малинова, вишнева, ананасова, сангова, гранатова і динна.
Можна чи зігрітися, чи покращити собі настрій, кому як.
Блін, друзі, виє тривога повітряна. Я не знаю, де тут укриття, чесно кажучи. Господи, захисти Україну і українців.
Вже декілька вечорів підряд у нас виє тривога та підвищений рівень небезпеки. Задовбали вже ці рашисти.
А тут наш дядечко одесит лежить. Що літом, що зараз. Як тобі тут лежиться? Привіт, привіт. Привіт, привіт. І з святом тебе, і з святом закоханих.
Люблю шум моря. Це вже я сьогодні наслухалась, і ви разом зі мною наслухаєтеся.
Доходжу я вже до центрального пляжу Золотого берега. Зараз піду на маршрутку. Така довга в мене прогулянка сьогодні вийшла. Ну, це мені такий <laughs> подаруночок на честь сьогоднішнього свята.
Вітер тут холодний. Пляж пустий. Боже, центральний пляж Золотого берега і пустий. Аж непривично. Пусто-пусто. Гуляють люди, не дивлячись на тривогу, на холодний вітер. Вітер таки холодний.
А від завтра ще передають похолодання, тому я й вирішила, що піду краще сьогодні, поки не так холодно.
Так, ну і дійшла я до наших левів.
І як же ж біля них не зробити селфі? Обов'язково треба зробити. Причому з обох боків. Ти ж наш хороший, ми ж тебе так любимо усі. Ви ж нас охороняєте.
Ну що, друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. До побачення, Золотий берег, до побачення, море. До нових зустрічей. Пока-пока. А ви ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал Наталія Височина. І приходьте до мене частіше, я вам завжди рада. Пока-пока. Який ти красавчик. Ой, кицюнька. Білі вуса, черненький. 18-й трамвайчик тепер їздить аж до 411-ї батареї і можна до Золотого берега приїхати. Але з Кулікова поля. Так, трамвайна зупиночка, вулиця Довга. Початок руху 6:31, кінець руху 20:57 і інтервал руху 27-28 хвилин. Не часто він ходить, але ходить.